Ну що, Маріко, урвались ми ся й на лижі.
Ну, айбо ти на лижі приїхала, не налижися.
Е, не переживай.
Та що, беремо лижі і інструктора.
Якого інструктор, ще за нього двісті гривень давати?
Що, давай йдемо беремо лижі. Єдні на двох, зекономимо.
А як будемо на єдниці лижати?
Та як, нормально.
А фотьку?
А фотьку сяк зробимо.
А, ну ти добрі. Що, налижились ми маленько, може перекусити? Доставай собі бундошкенер.
Та я не взяла бундошкенів, я лим варені яйця взяла.
Маріко, як я на лижі збирала? Ей, будемо без закуски. Коротше, беремо собі хоч крумплю.
Ну, береме. Айбо не много возьме крумплю, бо взяла на ґазду кредитку, бо приїхала сюди. Бо не спалив.
Слухай, яка файна крумпля, то за неї не шкода п'ятдесят гривень дати, або у нас можеш купити кілько кіл на п'ятдесятку. Ну, бери упіме.
Слухай, ми прийшлися лижити, а не нализатися.
Ко як? Я вже се налижала, та можеш не лизати.
Кідь ви приїхали на лижі
І не знаєтеся возити, та це не проблема.
Comedy Woman по-закарпатськи вам покаже, що треба робити. Просто стоїте.
Марійко, та вставай, Марійко, вже треба йти домів, будка ся закривать.
Лиши ня, наймало подрімало.